Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд секатора типу ножиця від компанії Okatsune під номером триста шість. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається в традиційному блістері. Всередині блістер прикритий картонкою. На картонці внизу вказано, яким чином гострити цей інструмент. На цьому інструменті вказано, що тут кут заточки тільки з одного боку, точиться він тільки, значить, з зовнішнього боку, і вказаний кут сорок п'ять градусів. В якості реклами тут зазначено, що можна гострити його бруском Okatsune чотириста дванадцять, і змінна пружина, яку можна поміняти в цього інструменту, це Okatsune чотириста двадцять три. В загальному це інструмент типу ножиці з досить відносно руків'я в загальному, в загальному відносно довжини цього інструменту досить довгим лезом і досить масивним лезом. Причому кінчики леза теж досить масивні і досить інтенсивно заокруглені. Ці ножиці не підійдуть для того, щоб проводити якусь там вибіркову обрізку, видаляти там ягоди з зав'язі, проріджувати зав'язі, наприклад, або видаляти там виноградини з грона, пошкодження, або знову ж таки проводити проріджування. Досить широкі кінчики, от якщо навіть розкрити ось в такому положенні, щоб обрізати невеличку гілочку, там три міліметри завтовшки, ми маємо ось в цій частині вже ширину десь близько сантиметра. Тобто цим оперувати в вузьких місцях буде не так легко. І разом з тим, я так розумію, що цей інструмент, власне, призначений для обрізки більш грубих гілок, для більш такої масивної роботи, тобто для більш, можливо, для стрижки поверхонь, для формовки там декоративних тих самих рослин. Напевно, він би краще підійшов, тому що він дозволить обрізати навіть тими самими кінчиками гілку досить великого діаметру. Загальна довжина їх дев'ятнадцять і вісім сантиметра, ну, майже двадцять сантиметрів. Довжина леза по ріжучій кромці п'ять кома два сантиметри. І вага їх сто вісімнадцять грам. Леза виконані з високовуглецевої сталі. Ось ці частини блискучі, вони фрезеровані традиційно. Є невеличка фаска. От, власне, ця фаска, як вони вказуються, сорок п'ять градусів. Зовнішні частини леза воронені, такого чорно-сірого кольору з цікавою текстурою від обробки.
Скріплені леза заклепкою, традиційно для такого типу інструмента. До руків'я леза прикріплені на двох клепках. Амортизатора всередині немає. І під час роботи є, відповідно, типовий такий клац. Руків'я – це прості виштамповки простішого металу, воронені, покриті з одного і з другого боку двома такими чохлами, червоний і білий, традиційно для Okatsune. На одному руків'ї вказаний напис Okatsune і модель триста шість, на протилежному руків'ї напис Made in Japan. На червоному руків'ї отвір в кінці, крізь який протягнутий ось такий от резиновий хомутик, який служить, по суті, замком для закривання секатора. Візьмемо гілку і обріжемо. Перша гілка досить тонкого діаметру, міліметрів п'ять. Без проблем. А тепер спробуємо гілку міліметрів десять не менше. Це вже така добряче здерев'яніла не однорічна гілка. Теж обрізає. Правда, зріз досить таки специфічний виходить за рахунок того, що це секатор типу ножиці. І от якщо в профіль подивитися, ми бачимо, як нерівно обрізана гілка, тобто вона без особливих пошкоджень, але зріз не є прямий, так як ріжуть, наприклад, обвідні секатори, а він такий досить хвилястий. Придбати секатор Okatsune триста шість ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!